Петро Олексійович, як вам нова програма уряду?
Потужна, незламна і дурна. Куди рухається наша країна? В Європейський Союз. Скажіть, будь ласка, резолюція Європейського парламенту щодо відкриття воріт для України в Європейський Союз має бути врахована в програмі дій уряду? Ви не знайдете жодної згадки, бо там про демократію, права людини, укріплення обороноздатності. Жодного посилання на резолюцію ви не знайдете. Перед кожною програмою має бути звіт за попереднім. Ви знайдете там відповіді, а де мільярд дерев, а де мільйони гігават електроенергії, а де, а де, а де, ні. Чергова брехня чергових нових старих міністрів, які вже 7 років дурять людей, думаючи, що за це не доведеться звітувати. Думаю, що це помилково. Отже, моя порада: тримайте кулаки за зустріч Зеленського і Трампа і не читайте програми дій уряду. Нічого там немає. Черговий раз вас намагаються обдурити.